Ця моторошна історія відбулася з моєю племінницею Анастасією. Красива та весела дівчина, яка була душею будь-якої компанії. У школі вчилася на відмінно та мала завжди багато подруг і друзів. І ось настав її 16-й день народження, на який племінниця покликала кількох своїх однокурсників і трьох подружок із музичної школи. Серед них була і Тетяна, дівчина, з якою Настя дружила з дитячого садочка і щиро вважала своєю найкращою подругою. Серед запрошених так само був хлопець Михайло, який подобався їм обом. Але Міша симпатизував винятково Анастасії. І ось буквально за тиждень до свята молоді люди почали зустрічатися. Михайло подарував племінниці розкішний букет червоних троянд і шикарну підвіску, про яку Настя, до речі, давненько вже мріяла. Тетяна теж підготувала подрузі гарний подарунок – велику ляльку з довгим волоссям розкішного каштанового відтінку і пишною сукнею яскраво-малинового кольору, виконаною в старовинному стилі. Ну, справжня середньовічна принцеса. Треба зауважити, що у Анастасії була ціла колекція ляльок неймовірної краси. Таке собі хобі, яким дівчина захоплювалася ще з молодших класів школи. Навіть я, опинившись у них у гостях, міг годинами стояти біля стелажа з ляльками та роздивлятися красунь різних епох і часів. Їхню чарівність і магнетизм неможливо передати словами. Такі вони були гарні, немов живі. Якихось ляльок Настя отримувала від друзів і родичів, знайомих з її захопленням, як подарунок, а якихось від батька, який часто їздив у закордонні відрядження. За 10 років ляльок накопичилося близько сотні. І ось усю цю і без того різноманітну колекцію поповнила чергова красуня, подарована найкращою подругою. Подарунок був явно дорогий, Настя навіть здивувалася. Тетянина сім'я жила бідно, грошей часом не вистачало навіть на найнеобхідніше, а тут така дорога лялька. Але племінниця була так захоплена подарунком, що не надала цьому факту жодного значення. Підстрибнувши від захвату, дівчина розцілувала подругу і поставила ляльку на найвидніше місце на стелажі. Саме святкування пройшло чудово. Усі повільні танці Михайло танцював із Настею, Закохані постійно трималися за руки і не зводили одне з одного очей. Тетяна ж виглядала пригніченою. Весь вечір вона просиділа в кутку і майже ні з ким не розмовляла. Настя прекрасно знала причину такої поведінки подруги, адже вона була закохана в її хлопця. Хіба ж я винна, що він обрав мене? Гаразд, мине трохи часу, вона подується і забуде про нього, думала дівчина. Коли свято було закінчено і гості розійшлися по домівках, Настя лягла спати, але не у своїй кімнаті, а поруч із мамою, оскільки батько був у черговому відрядженні. О 2-й годині ночі вони прокинулися від моторошного гуркоту, наче в сусідній кімнаті щось вибухнуло. Тремтячи від страху, дівчина разом із мамою обійшли всі кімнати в домі, але все було гаразд, окрім нової ляльки, яка якимось чином випала із шафи і тепер валялася на підлозі. Але вона ніяк не могла наробити стільки галасу. Ситуація повторилася і наступної ночі. Ляльку прибрали подалі на полицю і для надійності прив'язали до перекладини. Зрозуміло, що впасти вона вже не могла, але зате стала снитися Анастасії кожної ночі. У снах лялька падала на неї з полиці, хапала за шию і починала з ненавистю душити. Настя не надала цьому значення, списавши все на свою вразливість від двох попередніх ночей. А буквально за кілька днів, відповідаючи біля дошки на уроці біології, дівчина знепритомніла. Її госпіталізували і залишили в лікарні на обстеження. У підсумку лікарі нічого не знайшли і племінницю відправили додому. А тим часом самопочуття Насті погіршувалося з кожним днем. Мати не знаходила собі місця і, зневірившись, пішла до однієї знахарки, адресу якої їй дала її сусідка. Щойно побачивши фото бідолашної дівчини, знахарка заявила, що на неї накладена дуже сильна порча. Вона однією ногою в могилі. Наостанок знахарка веліла пошукати у домі могильну землю або предмет, у який вона захована, та поскоріш принести це їй. Удома мама Анастасії перерила всі шафи, перетрусила всі подушки і речі доньки, перевірила всі килими і найнепримітніші місця в будинку, але нічого такого підозрілого не виявила. Де ще шукати, незрозуміло. А донька чахне на очах. Але що зробити, як допомогти своїй дитині? Але ще тиждень тому все було добре. Настя була весела і така життєрадісна, відзначила свій 16-й день народження. Жінка без сил опустилася на підлогу і раптом її осяйнула страшна здогадка. Лялька, яка щоночі снилася доньці в кошмарних снах, як вона падала з диким гуркотом, Може, це і є та сама річ? Ось тобі й найкраща подруга, подумала жінка. Часу на роздуми майже не лишилося. Вона схопила злощасну ляльку і помчала до відьми. Поглянувши на ляльку, знахарка сказала, що ця річ провела на цвинтарі не одну ніч і тепер несе в собі величезне зло для Насті. Ляльку необхідно якомога швидше спалити, поки та не вбила дівчину. У цей час потрібно читати будь-яку молитву і найголовніше – відійти подалі від багаття. Одразу за будинком старої був пустир, тож вона веліла взяти сірники і папір і там же приступити до ритуалу. Слабо вірячи в успіх цього заходу, жінка все ж вирушила на те місце і розвела невеличке багаття, кинувши в нього ляльку. Горіла вона дуже погано, але ось нарешті загорілася сукня, потім волосся, і сама лялька запалала. Дочекавшись, коли вона повністю згорить, жінка вирушила додому. Наступного дня Насті помітно полегшало. Поступово вона почала повертатися до нормального життя. Про пережитий кошмар залишилися тільки спогади. Проте незабаром їхнім селом облетіла жахлива новина. Михайло, хлопець Насті, загинув у страшній ДТП, а Тетяну паралізувало. Від такого удару і моральної травми Анастасія знову захворіла і потрапила до лікарні. Мама дівчинки, не роздумуючи, кинулася до знайомої відьми. Подруга твоєї доньки зробила на цього хлопця чорний цвинтарний приворот. Є у нас тут одна відьма, яка такими справами промишляє. Мабуть, вона її і навчила. Та тільки дівчинка, напевно, якоїсь помилки припустилася, і ось чим це обернулося. Привозили до мене нещодавно цю Тетяну у візку, але їй уже нічого не допоможе. Заподіяне нею зло проти неї ж і обернулося. Плюс ще бумеранг їй повернувся, коли ти ляльку спалила. Все на неї пішло. В доньки твоєї все буде добре, вона скоро видужає, просто потрібен час. Тож нехай це стане уроком для всіх тих, хто вдається до чорної магії, аби отримати взаємність від людини, яку кохає, бо нічого хорошого в кінці з цього не вийде, а тільки біль та горе.